Вулканічне цунамі в Індонезії з острахом очікують нового удару стихії. Виверження вулкана спричинило там підводний зсув і величезні хвилі. Загинули, за останніми даними, триста сімдесят троє. Травм дістали майже півтори тисячі. Серед загиблих чи потерпілих українців немає. Про це повідомили вітчизняному ем зе ес. У Євросоюзі тим часом вже зголосилися надіслати Індонезії гуманітарну допомогу.
Величезні стовпи диму та попелу. Такий із літака вулкан Анак-Кракатау. Вогняна гора досі активна. Нове виверження може статися будь-якої миті. Саме цей вулкан міг спровокувати цунамі на індонезійському узбережжі. За лічені секунди потік нищив домівки та змивав людей. Кількість загиблих щодня зростає, і нині жертв офіційно триста сімдесят троє. Моторошне відео удару стихії. Так цунамі накрило концерт місцевого бойсбенду. Музиканти та глядачі зникають у воді. Вокаліст Ріфан дивом уцілів, публікує звернення і ледь стримує сльози.
Ми втратили нашого басиста Бані та менеджера Окі.
Каже, що сподівається, живими знайдуть його дружину та решту членів гурту. На наступний день мертвими виявляють музикантів, а сьогодні підтверджують, загинула і дружина. Шестиметрова хвиля цунамі накрила одразу з десяток прибережних селищ та містечок. Дев'ять готелів, півтисячі будинків та сотні кораблів перетворилися на гори сміття. Розтрощені дахи та вибиті шибки – це місто Серанг на острові Ява, одне із найзруйнованіших.
Lihat ombak besar.
Хвилі сягали двох-трьох метрів, вони били по стінах, ставали ще вищими.
Sekitar jam setengah sepuluh, jam sepuluh. Saya lari langsung ke tamu, ke tamu saya.
Тут вони вдарили тричі і щоразу набирали сили.
Понад півтори тисячі людей утратили домівки. Утім, навіть ті, кого евакуювали, повертаються, щоби допомогти військовим та рятувальникам шукати зниклих.
Я просила мого зятя перевірити наш дім. Я справді боюся і не була вдома останні два дні.
Цунамі та землетруси для Індонезії характерні. Країна розташована у сейсмічно активній зоні, так званому вогняному кільці. Однак острів'яни обурені іншим. Система, яка мала попередити про катастрофу, не спрацювала. Чиновники бідкаються усе через обмежений бюджет, вандалізм та технічні несправності.
Думаю, що у новому дві тисячі дев'ятнадцятому бюджетному році, вже у січні, я накажу замінити зламане або старе обладнання, яке не можна більше використовувати.
Нині на місці катастрофи працюють рятувальники, загони професіоналів та волонтери шукають під завалами зниклих безвісти, адже досі невідомою лишається доля більше сотні людей. Олександра Мишкіна, Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.